Здесь нет прямого влияния и прямой взаимосвязи чиновника и жителя. Здесь консультанты, которые принимают документы в отведенный срок, который отведен регламентом, это минимальные сроки, буду подчеркивать. И всю работу по движению по кабинетам берет на себя вот этот центр. Не вижу за этим пиара, я вижу то, что мы такими достижениями, которые сегодня очень бы хотелось, чтобы было как можно больше в нашей Украине, за этим и есть возрождение и Донбасса, в частности, и возрождение Украины, учитывая то, в каком сегодня находится состояние наша страна.
Ми вийдемо на 150 адміністративних послуг найближчим часом. На сьогоднішній день у нас їх 119. Цей центр може обслуговувати в день понад 1200 осіб. Щодо тих послуг, які ми плануємо тут оказувати, це оформлення паспортів та ID-карток, ми зараз пройдемо туди. Щодо земельних ділянок, щодо відводу землі та нерухомості. Прийоми міського голови.
Можете мені сказати, які послуги ви не будете поки що надавати?
Так. В нас є зараз питання щодо ІНН, оформлення ідентифікаційних номерів. Раз. Ми також хотіли би.
У мене порада. Якщо вони не дають доступу до баз даних, вони мають через 2-3 дні посадити тут свого представника, який буде тут, не в якому окремому приміщенні. В нього є доступ підключений до бази даних, він має сидіти в загальному залі і ці послуги надавати. Це я вам ділюсь з попереднього досвіду.
Бот. Дякую. Та також.
І якщо є необхідність, я зроблю відповідне звернення до цього відомства. Це новий символ Маріуполя, центр надання адміністративних послуг, символ прозорої і ефективної влади державної і місцевої. З чим раніше у нас асоціюється місцева влада? Де людина з нею зустрічається? Підвал, ЖЕК і паспортист. Де ти маєш чекати місяці для того, щоб отримати довідку, а ще й треба принести або коробку цукерок, або заплатити гроші. І які зараз змінюються. Подивіться на цих дівчат і хлопчиків. Мені приємно, що це є обличчя української влади. Казали.